У попередній серії ми досить непогано розвинули своє володіння. Ми програли три війни, одну з них програли з Священною Римською імперією, тобто наш Василевс, одну Василевс програв із такими чуваками, як італійці, вони захопили досить немало наших територій. Також ми програли війну з сельджуками. Сельджуки захоплювали наші території, ми не могли нічого зробити, навіть наш невеликий підрозділ в кількості сімсот чоловік пробував бити по їхніх тилах і нічого не зміг довести у цій війні. Окрім того, ми втратили всі свої війська і перейшли до їхньої реформації. Також у нас була чума, яку ми пробували зупинити шляхом карантину в портах, що нам досить сильно допомогло. Наші радники спрацювали непогано, користувалися трохи послугами наших радників, нашого малої, нашої малої ради. Окрім того, ми зробили непоганий стрибок в зовнішній політиці. Ми обвінчали нашого, нашого сина з дочкою Василевса, хоча це, на мою думку, не досить гарний хід в даному випадку, проте я думаю, що у нас все вийде і в подальшому ми будемо розвиватись тільки вперед. Отже, продовжуємо нашу гру.